Це друга частина відео про мою бюджетну подорож у Швецію та Данію. Хто ще не дивився, але хоче подивитися спочатку. Посилання залишу в описі до цього відео. Сьогодні ж я поділюсь спогадами та враженнями про Копенгаген. До речі, текст до відео мені частково допоміг написати штучний інтелект від Bing, але окрім цього я використав ще один інструмент, а який саме, напишіть в коментарях, звичайно, якщо помітите. Копенгаген – це місто, де можна побачити палаци, кольорові будинки, пам'ятник русалці і навіть окреме місто у місті, де живуть хіппі. Ну а ще це місце, де народився відомий письменник Ганс Християн Андерсен. А тепер про все це і не тільки по порядку. Як я раніше казав, Мальме обирають як стартову точку, адже переліт зазвичай сюди бюджетний і, як правило, усі далі їдуть саме у Копенгаген. Їхати з Мальме у Копенгаген усього 47 хвилин. Курсують між цими містами прямі рейсові автобуси Фліксбус, а ціна квитка починається від 300 гривень. В принципі, що тут взагалі думати та вагатися? За менше, аніж 10 євро побачити столицю Данії і всього лиш для цього переїхати через міст. Правда, довжина цього мосту майже 8 кілометрів і частина проходить під водою. Я думаю, це хороша ідея. Так ми і вирішили, сіли у автобус і поїхали дивитись столицю сусідньої країни. Перше місце, про яке я хочу розповісти вам, це ратуша Копенгагена. Це велична будівля, яка розташована, вгадайте де? На ратушній площі, де також можна побачити пам'ятник Гансу Християну Андерсену та незвичайний фонтан, що зображує розлюченого бика, який вбиває дракона. Данія, як і Швеція, дорога країна, тому коли ми дізналися, що вхід у ратушу безкоштовний, ми дуже зраділи і, звичайно, що скористались цією можливістю. На першому поверсі будівлі відразу знаходиться величезний зал, що трохи мене здивувало, бо я до такого не звик. Я так і уявляю, як в давнину у цьому залі збирались мешканці цілого міста і вимагали щось у мера чи влади. Ми ходили коридорами ратуші, роздивляючись ліпнину та оздоблення, уявляючи, як тут відбувались різні слухання, дебати, а може навіть і бали проходили. Довго ми тут не затримались, бо ще багато чого хотіли побачити, тому попрямували до наступної локації. Друге місце, яке я хочу показати вам, це палац Крістіансборг. Це колишня резиденція датських королів, і зараз палац використовується королевою для офіційних подій. На жаль, через малу кількість вільного часу та відсутність запрошення від королеви ми не змогли потрапити усередину, тому лише поспіхом подивились на резиденцію ззовні. Наступне місце, куди ми пішли, це набережна Нюхавн. І це точно тепер моє найулюбленіше місце у Копенгагені. А судячи по кількості людей навколо, не тільки у мене хороший смак.
Нюхавн – це одне з наймальовничіших і найжвавіших місць в Копенгагені, де можна насолодитися атмосферою старого порту, побачити кольорові будинки, яхти, човни і вітрильники, а також відвідати різні кафе, ресторани і бари. Назва Нюхавн означає «нова гавань». Данці, як і шведи, теж практичні люди, згадайте, як називались площі у Мальме. Знаючи, наскільки Данія далеко не бюджетна країна, ми посмакували власноруч зробленими бутербродами, які завбачливо привезли з собою та сопліцею, яка залишилась ще зі вчора. Поївши та відпочивши, ми попрямували до наступного місця на карті, а саме подивитись на візитівку Копенгагена статую русалочки, яка сидить на скелі біля води і засмучено дивиться на місто. Знаходиться вона в місцевому порту, і роздивитися її не так просто, адже навколо неї величезна кількість туристів, переважно з азіатських країн, які бажають зробити фото на згадку. Та й сама статуя не дуже висока. І так, я теж піддався цьому бажанню. І, відстоявши чергу, теж зробив собі таке фото на згадку. А ще я потім вирішив надіслати поштову листівку на згадку, яка чомусь дуже довго до мене потім йшла. Оскільки Копенгаген – це портове місто, то деякі особливо дорогі житлові комплекси мають власний пірс та вихід до води, який доступний тільки мешканцям цих комплексів. Про те, що це приватна територія, ми дізнались вже потім з таблички, яка була збоку, але це нас, як і велику кількість інших людей, не зупинило. І, мабуть, місцеві до цього вже звикли, тому зауваження нам ніхто не робив. Скажу чесно, отак просто сидіти, попиваючи місцеве пиво з виглядом на канал, дуже приємна та релаксуюча забава. А кому цікаво та важливо, то пиво обійшлось мені десь у 2 євро. І саме такого пива у нас я не бачив у продажі. Ще одне місце, яке я рекомендую подивитись – фортеця Кастелет. Як каже Вікіпедія, це одна з найстаріших і найкраще збережених фортець Європи. Фортеця має форму зірки, яка складається з 5 бастіонів, які називаються за іменами королівських осіб: королева, принц, принцеса, король і граф. Також Кастелет є діючою військовою базою, де розташовані штаб-квартири датської армії і морської піхоти, а також музей військової історії. Наступна локація за своїм духом по праву вважається протилежністю до Кастелет. Це альтернативне місто в місті, яке було засноване групою неформалів, які оголосили цю територію вільною від державної влади. Назва цій території – Християнія. Не знаю, чи має вона відношення до церкви, але тут зовсім не пахне ладаном. Тут відчутливо і дуже добре відчувається запах інших трав. Християнія – це місце, де живуть люди, які прагнуть до свободи, творчості і гармонії з природою. Тут можна побачити різні будівлі, які були побудовані мешканцями з використанням перероблених матеріалів, таких як дерево, метал, скло і пластик.
Тут також можна побачити різні мурали, графіті, скульптури і інші види мистецтва, які відображають ідеї і погляди мешканців. Якщо ви додивились до цього місця і у вас виникло бажання фінансово підтримати канал, ви можете це зробити за допомогою сервісу донатів BuyMeACoffee. Посилання для цього я залишу в описі під відео. Остання локація, яку ми встигли подивитись за день, але теж тільки ззовні, це був королівський замок Розенборг. Це колишня літня резиденція датських королів. У палаці і у наш час живуть власники і декілька разів на тиждень пускають бажаючих подивитися як в музей. Це були лише деякі з багатьох чудових місць, які можна відвідати у Копенгагені. І якщо тепер ви вирішили поїхати в Копенгаген, то ось деякі поради, які можуть вам допомогти. Копенгаген – це дуже дороге місто, тому якщо ви хочете заощадити гроші, то краще подорожувати в низький сезон, бронювати готелі заздалегідь і використовувати громадський транспорт або велосипеди, які можна орендувати в багатьох місцях. Копенгаген – це також безпечне місто, але все ж таки слід дотримуватися звичайних правил безпеки. А ще Копенгаген – це дуже дружнє місто. Я сподіваюся, що ви знайшли це відео цікавим і корисним. Якщо вам сподобалося, то, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал і поділіться ним зі своїми друзями. Я буду дуже вдячний за вашу підтримку. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.